Заповідної справи. Особливістю цієї дисципліни є те, що вона єдина з циклу дисциплін професійної підготовки спеціальності туризму, яка стосується природного середовища, тобто той території, того е, природного середовища, в якому відбуваються всі туристичні процеси, вся туристична діяльність. Це єдина дисципліна, яка має можливість студентам поглибити свої знання, саме природничі знання. Це перш за все з фізичної географії, із біології, і звернути увагу на те, що з всього природного середовища частина природних територій в межах кожної природно-географічної зони України. Це і Карпат, гірські території, Карпатські і Кримські, це Поліська природна зона, це лісостепова, це нарешті степова зона. Кожна із цих зон є природно-заповідні території. І саме ці території зберігаються, охороняються державою і вилучаються вони із сільськогосподарського використання, для того, щоб вони були не забруднені, не зіпсовані і взагалі не були знищені. Основою нашого викладання є закон України, який називається «Про природно-заповідний фонд України» дві тисячі третього року. В цьому законі ми детально вивчаємо головні положення цього закону, в якому визначено, що таке природні заповідні території, що таке природно-заповідний фонд і ряд інші поняття, які повинні знати туристи, перепрошую, студенти. От. Так от в цьому законі говорить, що всі природно-заповідні території, а їх типів дуже багато, об'єднуються в дві категорії. Безпосередньо природні і друга категорія – це штучно створені. І по кожній із цих категорій у нас окремі є лекції. І студенти по них теж пишуть реферати. Із природних заповідних територій ми вивчаємо, значить, такі типи. Це біосферні заповідники, це найвищий рівень охорони, це міжнародного значення заповідні території. Далі природні заповідники, це національного значення. Третє, національні природні парки. Далі просто природні парки. Далі йде Регіональні ландшафтні парки, це переважно регіональне місцеве значення. Потім заказники, пам'ятки природи і заповідні урочища. Оце ці дев'ять типів, які входять до першої категорії. І ми вивчаємо кожний з цих типів. А друга категорія – це дендропарки, це ботанічні сади, і третє – парки, пам'ятки садово-паркового мистецтва. Тобто у нас вивчення цієї дисципліни йде в двох блоках. Перший – це теоретичний блок, а другий – прикладний. Теоретичний блок – це оце, що я сказав, це і ряд інших питань, вони входять до основ теорії заповідної справи. Крім того, в цьому блоці ми вивчаємо історію встановлення і розвитку заповідної справи в Україні, нормативно-правову базу створення і функціонування заповідних територій, існуючий порядок створення і функціонування природно-заповідних територій. І другий блок, прикладний блок. Він, значить, включає, як я вже сказав, аналіз законодавчо-нормативної бази, а також е, зарубіжний досвід розвитку природно-заповідних територій і формування національної екологічної мережі України, який складовою частиною є природно-заповідні території. По цій дисципліні є дуже багато українських підручників і навчальних посібників. Але я от проаналізував їх всі, вони, по-перше, дуже великі за обсягом матеріалу. Нашим студентам це дуже багато, воно не потрібно. По-друге, вони призначені для студентів-фахівців інших дисциплін. Це біологи, екологи, географи, теж не підходять. Тому ми поставили завдання створити такий невеличкий, компактний навчальний посібник, який був би спеціально для туристів. Тому ми говоримо основи заповідної справи, де були б основи, але уже стосовно для спеціальності туризму. І е, такий посібник у дві тисячі двадцять другому році нами був підготовлений і виданий університетом України. От він красивий, є двадцять примірників, всім вистачить в бібліотеці.